Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Найближчим часом Норвегія передасть українським повітряним силам 6 винищувачів F-16. Про це нещодавно розповів міністр оборони Норвегії. Попри це, навіть така кількість надасть Україні можливість отримати приблизно 80 бойових літаків F-16, які зможуть використовувати західне авіаційне озброєння. Також Норвегія разом із данськими і нідерландськими партнерами передасть Україні більш далекобійні авіаційні ракети. Уряд Німеччини оголосив про новий пакет військової допомоги для України. Повний список нещодавно оприлюднили на офіційному сайті німецького уряду. За даними відомства, Сили оборони України отримали 20 БМП «Мардер» разом із боєприпасами, 8 танків «Леопард-1А5» та боєприпаси для танків «Леопард-2» та «Леопард-1». Також Німеччина передала Україні систему протиповітряної оборони середньої дальності «Іріс-Т СЛМ» і ЗРК малої дальності «Іріс-Т СЛС» та ракети «Сі Спарроу». Крім цього, Україна отримала 6 додаткових самохідних артилерійських установок ПЗH-2000, понад 20 тисяч артилерійських снарядів та десятки БПЛА. Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакета військової допомоги для Сил оборони України. Вартість нового пакету допомоги 425 мільйонів доларів. У новий пакет оборонної допомоги входять високоточні боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 мм, ПТРК «ТОВ» «Джавелін» та гранатомети АТ-4. Також Сполучені Штати Америки передають Україні високоточні кориговані авіабомби, броньовані позашляховики «Хамві», стрілецьку зброю та підривні боєприпаси. Крім цього, Україна отримає додаткові ракети для ЗРК «НАСАМС», ракети РІМ-7 та переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Нідерланди замовили у Чехії для України 6 нових самохідних гаубиць «Діта» калібру 155 мм. Про це нещодавно повідомили на вебсайті Міністерства оборони Нідерландів. Окрім повідомлення про замовлення нових 6 САУ, міністр також розповів, що попередні 9 замовлених САУ «Діта» вже були передані Україні цього літа. Ця САУ виробництва чеської компанії має дальність стрільби до 39 кілометрів. Нідерланди разом з Данією замовили для України у чеської оборонної промисловості нову партію снарядів калібру 155 мм. Про це нещодавно повідомили на сайті Міністерства оборони Нідерландів.
Як зазначається, замовлення боєприпасів калібру 155 мм допоможе Україні забезпечити себе боєприпасами у 2025 році. Це стимул для чеської оборонної промисловості розширювати масштаби виробництва. Українські військові показали власний наземний дрон «Махно», вартість якого 12 тисяч доларів. Про це нещодавно повідомило українське видання. Представлена у сюжеті модель дрона-мінувальника перевозить 200 кг з варіантів бойового оснащення турелі з кулеметом. Швидкість пересування дрона сягає 40 км на годину. Дрон-кулеметник «Махно» долає до 17 км та завдяки дистанційному керуванню може сидіти у засаді до 2 тижнів. Україна у 10 разів збільшила виробничі потужності дронової індустрії у 2024 році порівняно з 2023 роком. Про це нещодавно повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Виробничі потужності, за даними Міністерства цифрової трансформації, зросли з 300 тисяч одиниць дронів на 2023 рік до 4 мільйонів у 2024 році. Також зазначається, що суттєво зросли інвестиції у цей напрямок. Українська компанія представила дрон-розвідник ZOOM, який у перспективі може стати доповненням, ба навіть заміною китайським комерційним виробам. Про це йдеться у прес-релізі компанії. Цей виріб є частиною безпілотного комплексу у складі наземної антени та пункту керування. Дрон виготовлений на базі власної платформи зв'язку та керування та відеопередачі «Герц». Нещодавно український завод виготовив та передав ДСНС України новенькі пожежні автоцистерни. Нова техніка повністю готова виконувати всі основні функції пожежної машини. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Ще трьом індустріальним паркам виділили державну підтримку в межах програми «Зроблено в Україні». Для будівництва та модернізації інфраструктури індустріальних парків виділили 171 мільйон гривень. Ці інвестиції забезпечать створення необхідних умов для залучення інвесторів, розвитку виробничих потужностей і створення нових робочих місць. Про це повідомили у прес-службі Міністерства економіки. Як і на початку цього року, Світовий банк очікує, що за підсумками 2024 року українська економіка зросте на 3,2%. Про це повідомляє прес-служба Світового банку. Нагадаємо, економіка України за 9 місяців цього року зросла на 4,5%. Після 19-ї хвилі програми «Власна справа» визначили ще 447 переможців конкурсу. За весь час дії програми гранти отримали понад 20 тисяч підприємців на понад 5 мільярдів гривень. Про це повідомила міністр економіки.
Переважна більшість підприємців планують витратити кошти мікрогранту на придбання обладнання, необхідного для ведення бізнесу. Планується, що завдяки цій програмі будуть створені десятки тисяч нових робочих місць. Україна отримала від Канади майже 300 мільйонів доларів фінансування на пільгових умовах. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр. Кошти вже надійшли до державного бюджету. За його словами, з цих коштів Україна фінансує найважливіші бюджетні видатки і таким чином виконує зобов'язання держави перед громадянами. Міністр закордонних справ Королівства Норвегії оголосив про новий пакет енергетичної підтримки України напередодні зими вартістю 250 мільйонів доларів. Про це він заявив під час нещодавнього візиту до України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.